Три речі, які б я дуже хотіла знати перед тим, як вирушити на СОТАВЕНТО Біч. Перевір час повного приливу, бо це не просто хвилі, це магія. Океан прибуває з двох боків одночасно. Від усього пляжу залишається тоненька стрічка піску. Ідеальний момент, щоб зробити фото, яке потім лайкають навіть ті, хто зазвичай просто переглядає. Не забудь горішки, і не для перекусу, а щоб підкупити місцевих пухнастиків. Тут живуть цілі більчачі мафії. Якщо ти даси їм ласощі, матимеш фотку з наймилішим створінням. Але обережно, вони ще ті маніпулятори. SPF 50, а краще відразу відро, бо ця краса тягнеться на 5 кілометрів, і частина маршруту йде просто по воді. Є великий ризик отримати серйозний опік і зіпсувати собі подальші дні відпочинку, а замість романтики буде "не торкайся, болить".
Олена.
Ну а тепер бонус від мене. Перевір, чи ти вже підписаний на мій тревел-блог, бо такі штуки, як ця сторінка, це знахідка для мандрівника. Ну а якщо ти вже в моєму тревел ком'юніті, дякую за підписку, залишайся, бо в мене буде ще багато про Фуертевентура і не тільки. Пиши в коментарях "СОТАВЕНТО хочу", і я відправлю тобі ще пару фішок. Цьом!